Гривень. Ну і поки економічно, насправді, сьогодні я зрозумів, наскільки англійська мова важлива, коли я намагався спілкуватися з людьми, а вони мене не розуміли.
О! <laughs>
Тому мої уроки ще попереду.
Так, друзі, це повідомлення було від нашого партнера на правах реклами. Донк забирає Фроузена. Double kill від цього молодого. Так, це пістолети. Фейзи зараз більше спілкуються. Десь обговорюють тактики, можливо, на раунд під номером три. Це база стандартна, коли в тебе економічний. Воу, а трибуни ми бачимо, як залітають, коли Донк робить kill. Ну і Меджикс добирає двох опонентів без шансів. Окей, full.
Донк шукає свій контакт, шукає свій фраг, сканує паралельно із цим smoke. Чопер починає байтити сінгла.
Так, він виходить, відкривається перший мінус від Брокі. Меджикс накидає smoke в червону. Брокі помирає, Донк мінус два, мінус по Донку від Рейна. Рейн не перестрілює Широ. Один в два, Робс, і вибухівка стоїть за реактором. І невже це все-таки раунд для команди Спіріт? Широ, мінус один. Робс, треба швидше, треба.
Несеться, несеться!
Робс! Виб'ється буде для них уже гарним кроком для того, щоб спробувати зачепитися за перемогу на першій половині. А якщо ти виграєш в атаці, оу, вихід, вісьмірка закривається, але Меджик встигає розміняти Керрігана. І ситуація чотири в чотири. Широ на дев'ятці зі снайперської гвинтівки. Залітає молотовий. Чопер в смоках промутився. Він не дасть поставити вибухівку. Невже Брокі? Що таке? Фейз, де ви? Роб забирає зараз Чопера. Ситуація три в три. Донк. Це Зончикс піднімається з винтів. Донк грає на дев'ятці. Робс знаходить Зончикса. Мінус треба ще знайти по дев'ятці. Рейн. Мінус один.
Double kill.
Донк. Один в один. Фроузен!
Знову буде робити свою брудну справу. Спрацює це чи ні, ми побачимо зараз.
О! Робс. Його зараз може Зончикс зі спини обійти і просто законтролювати. Робс! Kill!
<laughs>
Ще один мінус один! Донк забирає Робса. Керріган треба допомогти зараз забрати десь снайперської гвинтівки від Брокі, можливо, в захисті. Але ти навіть не встигаєш зареагувати. Флешка невдала від Рейна залітає. Зончикс контролює Робс на розпіки. Робс! вісімнадцять на дванадцять від Робіна Кьоля. І тут ситуація чотири в п'ять. Окей, пістолети, які можуть теж спрацювати. Якщо зараз у команді Фейз вдасться перемогти, це може бути певним поштовхом і гарним кроком до камбеку. Керріган був близький, щоб влучити по Донку, не пішло.
Роки, роки вже не ті трішечки, щоб таке влучати. Хоча ми знаємо, що Керріган може.
Оу!
Робс приходить сюди з підібраною. О, з підібраним А К сорок сім і сканує смоки. Доводить нам, що він може грати навіть краще, ніж Дон. Ситуація два в п'ять. Все ще в Спіріт хоч якісь шанси, але є. В них повний розкид, в них під контролем Б-пленту, в постпленті вони будуть мати перевагу. Вибухівка встановлюється під дол, під Double Doors. Робс виходить з рампи, робить свій четвертий фраг. Далі його розмінює Чопер.
А!
Ейса все ж таки не буде, але радше за все не буде і раунда.
Дуже близький був до того, щоб Робс зробив, але дуже потужні девайси у Спіріт. п'ять галілів. Але у них тільки ми бачимо, що є одна флешка і smoke. Гранат не дуже багато, тому для команди Фейз це перевага. Робс! Підсадка під smoke, грає у вікні. Ідеальний мінус по чоперу. Поїхали далі.
Цікаво, ця фішечка працює. Так, Брокі, треба зробити фраг.
А.
Але він лише вносить шкоду по Донку. Донк був готовий до цього. І розуміють зараз Спіріт, що навряд чи Брокі перебував тут в самотності. Хтось під ямою ще має бути. Відкидується smoke. Дон намагався цим скористатися, але Рейн його А, зупинив. Це ситуація навіть чотири в два.
Вау!
Рейн продовжує свою, свою подорож, прострілює Широ крізь цей smoke на ямі, і справи Спіріт стають все гірше і гірше.
Так, вмикається Рейн. Ми очікували, напевно, від нього на нюці таке увімкнення, тому що його десь не вистачало команді FaZe Clan. Зараз він іде чотири на нуль на мапі Міраж.
чотири в два. чотири в два, шановні. А, зал починає скандувати FaZe Clan. Можливо, ну, я не знаю, наскільки доцільно зараз сейвити безпосередньо Спіріт, але вони чудово розуміють свої шанси. Поки вони обмірковують, Фрозен підтискає спину. А, можливо, він знайде свій фраг. Або принаймні збере інформацію, що з боку Т-сайду ніхто не рухався, а це означає, що треба контролювати безпосередньо А-плен. двадцять вісім секунд, все наче під контролем у FaZe Clan. Весь цей час Фрозен просувається в спину. Контакт від Рейна, зараз йому допоможе Робс. Ну і, звісно, Фрозен, про котрого ми вже казали, double kill від Ропса, це рахунок два нуль.
Я живий, каже Керріган, і каже команда FaZe Clan, і вони повертаються і забирають по Брокі. Ситуація чотири в три. Ще це не виграний раунд для команди FaZe, тому що дігли це дуже небезпечно в руках Spirit. Зонтікс буде відкриватися під short. Фроузен мінус, два мінуси від Фроузена. І останній Широ. Ну що ти тут будеш робити? Важко, важко! Фроузен! І вихід, таке відчуття з піта. Full blind Брокі. Треба займати для себе більш вигідніший кут. Залітає там ще й запальна граната Брокі. Мінус! Рейн! Ще один мінус. Брокі горить, падає від Широ. Ситуація чотири.
Оу!
Рейн! Мінус два!
Double kill! Це double kill прострілами в smoke і підлаштувалися, були готові все ж таки FaZe Clan до цього вихіду. Хоча Спіріт все зробили непогано. Чопер зі статою один на сім залишається в клатчі. Знищує Керрігана, але це лише один з чотирьох необхідних кроків. Далі перестрілка з другим. Де розмін? Розмін від Рейна є. Triple kill у виконанні Говарда Ньягарда. Ну,
Full buy теж важливо. Виходить на middle, Широ просто чекає, передає інформацію, що це настільки агресивна гра від команди FaZe. Рейн падає, буде збирати врожай, можливо, зараз Широ, Донк мінус один, мінус два, мінус три від Донка. Все.
все, що треба було Шира, це зробити свій фраг, відвертати на себе увагу. Вже дочекатися не зможе, тому він сам зараз йде в пастку відбудованою паном Рейном. Хоча Рейн зараз спалився, свій фраг не зробив, програє перестрілку просто П двісті п'ятдесят. Брокі червоний, відкривається, розстрілює спину Зонтікса.
Все.
Шира все ж таки не встигає. Nice, Брокі взяв на себе цю відповідальність і виграв раунд. Рахунок дванадцять дев'ять, поки що FaZe Clan залишається в цій боротьбі. Ну, не знаю, не знаю, що тут можна додати. Зараз А К сорок сім, ну і час, саме час FaZe Clan продемонструвати, що вони вміють, на що вони здатні в рамках мапи The Overpass.
П'ять калашів у команди FaZe в руках. Дійсно, треба зараз продемонструвати, на що ви здатні, тому що це ваш pick. Мапа Overpass – це останнє, за що зараз можуть зачепитися цей інтернаціональний колектив. Знову Зонтікс, знову entry. Тепер крізь smoke. Я не знаю, як вони це роблять, але Спірітам щастить.
Я думав, це скажена людина зараз піде просто тиснути в smoke далі. Знаєш, відтисне монстр, скаже, там нікого нема, і Спіріт чотирьох приймуть, але ні, він все ж таки зачилився. Ну і під Б, м, е, хто там, Зонтікс і Меджик стали таким сетапом, два праворуч, е, доволі відома така річ. А третім номером під А стягується Чопер, але не факт, що саме в цьому напрямку підуть у нас FaZe Clan. Вони розвертаються і все ж таки другою хвилею, другим темпом будуть закінчувати під Б. Це небезпека для Спіріт, і це чудова можливість для FaZe Clan нарешті виграти свій перший.
Зонтікс буде грати на відкидування, до речі, запальної гранати. Ні, він віддає Меджиксу її. Смок, точніше, віддає ще один. Борис відкидує його, а через short Фейз намагається зіграти. Треба накидувати гранати. Меджикс і Зонтікс. Ну, мені здається, очікувати двох гравців повинні Фейзи сто відсотків. Там ще грає гравець за колоною. Чопер приймає першого. Фроузен мінус один. Керріган намагається забрати з пістолета. Меджикс навалює останній Фроузен, який зараз загине від хаєшки.
Ну без шансів! Ну без шансів!
Накидується, до речі, зараз смок. Широ грає агресивно, забирає Керрігана. І Донк зразу активно грає під цю позицію, під цей kill. Донк перший пішов, другий. Який спрей-контроль від нього!
Ну як? Як ця людина те робить? І далі по приколу, просто по приколу він забирає останнього. Ну як спреїти? Як спреїти таким чином? Навчіть мене!
Керріган вилітає, тим часом забирає Зонтікса, пішла атака, Фейзи активно грають. Мінус від Чопера, перший пішов. Є мінус від Фроузена, Меджикс тим часом мутиться на смоках, його не забирає, Донк включається, Донк, мінус два. Керріган останній. Знову команда Фейз. Невже віддає раунд? І ще соло для Фіна Андерсона.
Ну як Донк робить це кожного разу? Керріган грає, а на фейк по встановленню бомби відкидає свій молік. Два суперника рухаються в його бік. Керріган намагається зробити хоч щось. Але не сьогодні. І
Але камбекати можна.
такий коник без ноги, але може їхати. <laughs> Саме так. А підтискає Фрозен зараз під глибокий smoke, але Донк на це очікував.
Та що? Ну це, ну це не працює!
Ну він, ну він знав, він знав, що цей smoke не кидається просто так. І підрахував своєму мозку, що десь в тому, в цьому таймінгу, десь за смоком має бути суперник, я прострілю і знайду цю жертву. Ну п'ять чотири. Що можна з ним зробити?
сімнадцять років. В сімнадцять років він думає наперед просто за три голови, за три людини. Дійсно, ну це, це зараз талант неймовірного рівня. двадцять три на сім, ти дивишся сімірки у команди Фейз. Рейн супердосвідчений шість на тринадцять, Робс вісім на дванадцять, вони не розуміють, що відбувається. Брокі контролює middle, окей. Він контролює кульки, там десь якісь постріли, я чую зараз. Е, присутні від команди Team Spirit намагаються десь прострелити смоки на монстрі. Керріган буде приймати, відкидується ще один смок, Брокі проходить до конектору, тут просто нікого немає.
Інформація наче зібрана, наче не час чекати своїх суперників десь під Б-сайтом. На сорок п'ятій секунді Team Spirit втрьох занурюють на long.
О, ну підтримка, підтримка зала насправді скажена. Брокі зараз буде виходити з конектору і може хоч якийсь фраг він зробить. Гарний таймінг, до речі, для нього. Безпосередньо на кульках він нікого не бачить. Тон там про всяк випадок е, дивиться, типу, в спину. Тим часом залетають гранати з боку лонга, і подвійний спліт розпочинається саме зараз.
Роб займає, забирає першого, займається під ним підлога. Мінус від Зонтікса по Брокі. Ситуація чотири в два. Керріган і Рейн. Ну що зробити їм двом? Ну я не знаю. Дуже важко, настільки retake цей буде проводити. Хаєшка по Донку. Він знову контролює вихід зі смоків. Керріган буде йти зараз грати під розвіювання смоків. Але ну чи вдасться Фіну Андерсону? Ні, не, а, вдається! Зарано похоронив.
О!
Донк забирає Рейна. Червоний залишається він, червоний чопер. Clutch від Керрігана. Фін Андерсон, давай, молю тебе, зроби.